Нині на Рівненському полігоні військовій справі навчають кілька тисяч мобілізованих. Аби урізноманітнити солдатський побут, командири вирішили провести спортивні змагання. Тому вояки змінили автомати і гранати на м'ячі та гирі.
З розумінням люди поставилися і з великим бажанням. Тренувалися вечорами. Ну, вечором, звісно, я вже заборонив тренуватися, щоб не було травм. І люди старші, але вогонь в очах є, підходять, питають, розкажіть, покажіть, як харчуватись правильно, як займатися правильно.
Загалом у змаганнях взяло участь близько 500 бійців. 5 навчальних підрозділів змагалися за першість з гирьового спорту, метання ядра, армреслінгу, футболу, волейболу та перетягуванню канату.
Я сьогодні змагався віджимання лежачи від землі. Ну, тільки що закінчили віджимання, ще трошки задишка є. Ну, взагалі, так, поки 83 рази віджався, там вже результат покаже, бо віджимались перші.
Є на полігоні і ті, для кого спорт більше, ніж просто хобі. Так, Володимир – призер чемпіонату України з бойових мистецтв.
Занимаюся борьбою. Дзюдо, самбо. В 13 году став призером по бойовому самбо. А так вообще занимаюся спортом всегда, постоянно. Держу форму, турники, брусья таке. Вообще заниматься больше собою, і воно більше дає как бы стимул жизни, как бы, і так же само поддержує не тільки і психічну сторону спорт. Просто тому що саме більше треба цим займатися і не тільки для себе, как бы, і подавати примір і дітям, і також всім.
Вже після змагань просто на плацу нагороди та грамоти знайшли своїх героїв. Потім обід для стомлених, але задоволених учасників змагань, а завершився спортивний день виступами Національного президентського оркестру України та тернопільських афганців. Олександр Гайн, Олексій Мазурін, Олексій Чубашев. Час Че.